Всім привіт! Усі ми відчуваємо приближення новорічних та різдвяних свят. Так що сьогодні продовжуємо нашу традиційну рубрику по приготуванню святкових та смачних страв. Це буде закусочний торт «Кардинал». Зацікавлені? Почнемо приготування. Усі потрібні інгредієнти ви можете побачити зараз на екрані або в описі під відео. Натираємо сир на середній тертки. Висипаємо сир у посуд. Натираємо часник на дрібні тертки. Додаємо до сиру. Також у суміш додаємо майонез. Перемішуємо та відкладаємо отриману суміш. Попередньо відварені яйця також натираємо на середній тертки. Перекладаємо яйця у посуд. Нарізаємо дрібно кріп. Та додаємо у яйця. Майонез. Перемішуємо. Відкладаємо у сторону. Дрібно нарізаємо цибулю.
Перекладуємо цибулю у підготовлений посуд. Додаємо 2 банки консервованого тунця. Додаємо майонез. Перемішуємо. Відкладаємо. Нарізаємо мариновані огірки. Відкладаємо. Додаємо невелику кількість майонезу та розмащуємо. Це потрібно, щоб другий шар приклеївся до тарілки. Це є крекер. Викладаємо. Поверх крекерів викладаємо наш сир з часником та майонезом. Третій шар – це знову крекери. Слідуючий шар – тунець з цибулею. Та знову крекер. Шар яєць з кропом. Додаємо шар з огірків, занурюю я їх у яйце. Це не важко. Останній шар – це крекери. Змащуємо верхній шар майонезом та прикрашаємо. Перше коло прикрас – це подрібнений кріп. Друге коло – це подрібнена морква по-корейськи. У центрі подрібнений білок. Усередину розміщуємо розрізану навпіл помідорку чері. Кладемо у холодильник на 2-3 години.
Скуштуємо. Це пікантно смачно, ідеально на святковий стіл. Смачного вам! Дякую за ваші коментарі та лайки. Зустрінемось у слідуючому відео.